А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. НАТО перекине до Європи сорок тисяч військових і подвоїть кількість бойових груп з чотирьох до восьми. Про це заявив Столтенберг. Також він зазначив, що Швеція та Фінляндія виконали всі умови Туреччини і мають бути прийняті до Альянсу вже восени. Найближчим часом у Дії з'явиться шість нових сервісів. Через сайт або програму можна буде подати заяву на одруження, замінити посвідчення водія, скасувати шеринг авто, розмитнити авто, одержати довідку про несудимість або замовити судове рішення. У небі України сьогодні було зафіксовано шість ворожих куль з відбивачами, які рухаються за напрямком вітру та ведуть радіолокаційну розвідку. Всі вони були збиті, про це повідомило командування повітряних сил. Україні потрібно кілька місяців, щоб підготуватись до деокупації території, про це заявив сьогодні Резніков. Міністр оборони сказав, що перед військовими постануть нові завдання, які стосуватимуться деокупації земель. Коли це відбудеться, вирішить Генштаб. Також він зазначив, що постачання в Україну техніки залежить передусім від терміну навчання українських військових. Україна стане членом НАТО після перемоги. Сьогодні про це сказав Столтенберг. Генсек НАТО зазначив, що нині пріоритети для Альянсу не є членство України, а допомога їй з тим, щоб вона перемогла у війні проти Росії. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Зеленський просив його залишитись на посаді міністра. За його словами, український президент також обговорював з ним призначення його у майбутньому головою юридичної групи з притягнення Росії до відповідальності за військові злочини. Новим головою Вищого антикорупційного суду України стала суддя Віра Михайленко. Відповідне рішення було ухвалено на загальних зборах суддів. Верховний суд України визнав законність націоналізації Приватбанку, задовольнивши касаційні скарги держави. Приватбанк, який був націоналізований у дві тисячі шістнадцятому році, не повернеться до його колишніх власників. Велика Палата Верховного суду ухвалила відповідне рішення п'ятнадцятого лютого. На Гаваях сьогодні стався землетрус магнітудою чотири цілих вісім десятих бали, який спровокував виверження вулкана Кілауеа. Винищувачі для України розглядатимуть через три-чотири місяці. Зараз треба посилити українську П П О, про це заявив міністр оборони Німеччини. Борис Пісторіус повідомив, що літаки зараз не найпріоритетніший напрям допомоги Києву. Якщо небо над Україною буде безпечним у найближчі три-чотири місяці, тоді можна буде говорити про всі подальші кроки. Тільки тоді це має сенс. Питання винищувачів безумовно обговорюється у Брюсселі, зазначив він.